Проблема поширення гострих вірусних інфекційних захворювань турбує більшість мешканців Прикарпаття. ГРВІ та грип почали набирати обертів. Б'ють на сполох і лікарі. Вони вкотре застерігають усіх від самолікування, особливо вагітних жінок.
Захворюваність на грип серед вагітних жінок на Прикарпатті почала зростати. Якщо в грудні місяці в Івано-Франківському обласному перинатальному центрі фіксували лише поодинокі випадки захворювання вагітних жінок на гострі респіраторні вірусні інфекції, то з першого січня тут перебуває вже п'ятнадцять вагітних жінок з такими діагнозами. Проте ситуація наразі не є катастрофічною.
З першого січня дві тисячі шістнадцятого року в стаціонарі перебувало п'ятнадцять вагітних із діагнозом гостра респіраторна вірусна інфекція з ускладненим перебігом. Серед них клінічно встановлений діагноз грип у двох вагітних, які знаходились на кисневій терапії і по даний час перебувають у відділенні анестезіології інтенсивної терапії. Лікування проходить успішно, стан хворих значно покращився.
Захворювання на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції можна упередити. Як наголошують лікарі, важливо проводити профілактику. Та головне – вчасно звернутися до лікувального закладу за допомогою та не займатися самолікуванням. Лікарі-акушери закликають вагітних жінок насамперед уникати контакту з хворими на ГРВІ та грип, а у випадку виявлення перших симптомів – лихоманка, біль у м'язах, нежить чи сухий кашель – одразу звертатися до лікаря. Адже вчасне звернення за допомогою – запорука збереження здоров'я матері та дитини.